Дмитра Фірташа вважають впливовим олігархом та мільярдером, але чутки про його багатство виявились дещо перебільшеними. Як встановило агентство Reuters, Фірташ купував українські хімічні заводи на кредити російського «Газпромбанку». Кредити він досі не повернув, і тепер його заводи в заставі у російського банку, контрольованого Кремлем. Але у Фірташа є, схоже, запасний аеродром, великі земельні угіддя на Західній Україні, записані на його родичів. Кажуть, там унікальний клімат і добре ростуть помідори. Газовий олігарх цілком може перепрофілюватися на томатного. Про це в розслідуванні Ольги Євстігнєєвої.
Це Синьків, рідне село Дмитра Фірташа, а також один з його найбільших інвестиційних проєктів за останні десять років. А в мене в руках тридцять дев'ять сторінок з реєстру майнових прав, де вказані чимало об'єктів, якими володіє це знатне сімейство. Цю місцину на Тернопільщині називають українською Швейцарією. Дністерський каньйон визнано одним з семи чудес України. Унікальний середземноморський клімат створює чудові умови для вирощування фруктів та овочів. Мільярдер Дмитро Фірташ створив тут один з найбільших тепличних комплексів Європи. Відкривати його у дві тисячі дванадцятому році прилітав тодішній прем'єр Микола Азаров. Повернення олігарха місцеві жителі чекають навіть більше, ніж спецпризначенці Авакова в Борисполі.
Я, в принципе, никогда не терял этой связи с своими там одноклассниками, друзьями, с кем я вырос.
У Синькові Фірташа називають Дмитром Васильовичем і люблять розповідати, що він зробив для села.
Це є в нас амбулаторія, це в нас будинок культури, це Дмитро Васильович виділив кошти на церкву, це в нас школа.
Він міг просто би, як кажуть в народі, забити болт на це все. Що й немає куди грошей діти. Купити собі ще якусь ляльку на Мальдівах чи на Багамах, хоча, може, в нього і там є.
Угу.
А от він для людей в селі зробив.
Дмитро Фірташ також побудував бенкетний зал за два кроки від міської ради. Тут навіть висить його портрет. Школа, садочок, церква, готелі, дім культури, а також є ще чимало об'єктів, на які Дмитро Фірташ не шкодує власних та державних коштів. Фірташ у Синькові – приклад для школярів та гордість для бабусь. Якби ми побачили тут пам'ятник, зведений йому ще за життя, ані скілечки б не здивувалися.
У нас народився тут Дмитро Фірташ, і він вирішив так нам зробити такий подарунок. Це все за його кошти.
Пан Василь – військовий пенсіонер з Чорткова. Каже, залишив сім'ю в рідному селі, щоб жити у Синькові.
Краще жити?
Звісно.
Бачиш, тут Фірташ все тримає.
Молодець, дякувати Богу. Та тут би ніколи цього асфальту, тут би ніколи не було. Це село би вмерло.
Ця пані чудово пам'ятає молодого Фірташа.
Ходив з моїм сином до школи, а я мила в школі. Та й наразі кочергу получив. Вони слухали.
Однак поряд з приємними спогадами про Фірташа маленького є й сумні про Фірташа олігарха, який приватизував чи не півсела.
Тут одну хату знесли, там так само знесли, де та керниця лише лишилася, другу хату. Та жінка так страшенно плакала, що її відси виселили, що і померла.
Мати Фірташа Марія Григорівна успішно освоює нові інвестиції свого сина. На неї записані земельні наділи, нежитлові приміщення, будинки та квартири у Синькові, Заліщиках, Тернополі та Чернівцях. У Синькові, де розташовані сорок гектарів теплиць Д Ф Груп Фірташа, жінці належить ще майже сто гектарів землі, а це сто футбольних полів. Тут же у Фірташа вісім будинків з загальною площею у майже дві тисячі квадратів.
По сути, мама с папой меня с детства приучили к тому, что я должен зарабатывать себе на, на, на жизнь.
Мати Фірташа також володіє двома відпочинковими будиночками номер тридцять п'ять і чотирнадцять у заповіднику в Касперівцях. Раніше вони належали Державному товариству мисливців та рибалок. Один з охоронців комплексу каже, будиночки Фірташі здають в оренду.
То база була УТМРівська. І тих два роки, коли УТМР продавав власникам, тут робили, що хотіли.
Загальна площа двох будинків – сто вісімдесят квадратів. У Тернопільській регіональній екоінспекції кажуть, реконструкція будинків у природоохоронній зоні заповідника була незаконною. А місцеві припускають, сусідня споруда під номером двадцять два теж належить Фірташам.
Якщо ви проводите реконструкцію цього об'єкту, ви мали його узгодити. На той час було Тернопільське обласне управління охорони навколишнього природного середовища. Вони цього не зробили.
Володіння на своїй малій батьківщині Фірташі розширювали поступово. Темп різко прискорився під час Євромайдану. другого грудня дві тисячі тринадцятого року, одразу після подій на Банковій, дані в реєстр вносилися чотири рази. Щоразу Марія Фірташ купувала ділянки по два гектари. Загалом напередодні втрати влади Януковичем з першого листопада по тридцять перше грудня дві тисячі тринадцятого року Фірташі договорами купівлі-продажу оформили на себе сімнадцять об'єктів нерухомості. Примітно, що абсолютну більшість цих угод узаконив один нотаріус – Сергій Лютий у Заліщиках. Коментувати деталі цих правочинів пан Лютий категорично відмовився.
Я юридичного права розголошувати будь-які моменти цієї справи не маю.
Ми поцікавилися в нотаріуса, чи була перевірка, адже ще влітку ем ве ес України оголосило про арешт майна Фірташа. Приміром, квартири у Києві по вулиці Паторжинського зареєстровані на Марію Фірташ, вірогідно, першу його дружину, арештовані. А у Синькові нічого підозрілого правоохоронці не знайшли, каже Лютий.
Слава Богу, ці перевірки відбулися, дані правові акти визналися як такими, що є чинними. Повірте, до цих документів, якщо вони беруться, надто скрупульозний аналіз і Достовірність інформації має бути достеменна.
Угу. У Синьківській сільраді ми спробували з'ясувати, скільки майна загалом приватизовано Фірташами і який реальний прибуток отримало від цього село. Секретаря сільради Галину Мудрак це питання дивує.
Прибуток, от, який отримали, ви самі проїдетеся селом, побачите.
І як вам сусідство з Фірташами, файно?
Ну, а чого ні? А не видиш, які дороги у нас?
Насправді масштаб меценатства олігарха дещо перебільшений. Будівництво ідеальної дороги, якою так пишаються селяни, фінансував не Фірташ, а бюджет України. У березні дві тисячі тринадцятого року держава закатала в сільський автобан сорок шість мільйонів чотириста тисяч гривень, а на інший шмат цієї дороги Касперівці-Новосілки держава у дві тисячі дванадцятому виділила шістдесят три мільйони сорок чотири тисячі гривень. Вартість одного кілометру дороги перевалило за шість мільйонів. Це майже вдвічі дорожче за поточний ремонт міжнародної траси Київ-Ягодин. Крім того, дорогою користуються не так синьківці, як тепличний комплекс, що належить мамі Фірташа.
Всі діти з маленьких в селі привчені до роботи. Перший інститут – це пасовисько, другий інститут – це помідори.
Місцеві помідори, за словами Марії Фірташ, її син запам'ятав надовго. Ось так виглядають сорок гектарів найсучасніших теплиць Дмитра Фірташа. А ось так на противагу теплицям-гігантам виглядають маленькі господарства місцевих мешканців. І поки одні мешканці Синькова моляться на теплиці Фірташа,
На теплиці це ж не тільки синьківські люди працюють, Колорівка, Шупарка. І це все він возить на роботу і з роботи. Їде два автобуси.
інші місцеві вже відчули їхню небезпеку на собі.
Люди падуть там у тім, у ті теплиці від тої хімії, формаліном кроп'я ночами. І а люди травляться, не мають де копійки заробити в селі.
А що там їм погано платять?
Ну що ж платять дві тисячі на місяць, то це що плата.
Дмитро Фірташ ще має куди розвивати свій бізнес. Останню ділянку у п'ятнадцять гектарів його мати приватизувала дев'ятнадцятого листопада цього року. У рідному Синькові олігарха чекають з нетерпінням. А увагу закордонних правоохоронців до його сумнівних оборудок називають політичною розправою. Якщо Фірташа все ж таки впустять в Україну, дістатися на малу батьківщину йому буде легко. Тут справді гарна дорога.